8 квітня президент України Володимир Зеленський опублікував відео одним із двох китайських громадян, захоплених у полон українськими військовими. Це, за словами Зеленського, може свідчити про пряму або опосередковану участь КНР у війні проти України. Міністерство закордонних справ Китаю інформацію перевіряє, але, як зазначає відомство, Китай завжди просить своїх громадян триматися якомога далі від збройного конфлікту. Так в Китаї називають війну Росії проти України, і не брати участь у цьому конфлікті. І Пекін наполягає, що заяви Києва про збільшення кількості китайців, які воюють у війні, є безпідставними. Більше про це і не тільки говоримо з Дариною Гоч, експертка з міжнародної політики, авторка каналу «Що в Китаї». Пані Дарино, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Дарино, ну від 8 квітня трошки вже часу минуло, ми можемо зробити такі вже холодні висновки. Зокрема, ви відстежуєте, що відбувається в Китаї. То скажіть, будь ласка, як в Китаї зараз на це реагують, що у нас є військовополонені, які воюють на стороні Росії, точніше вже воювали, опинилися в українському полоні, вже навіть дали свідчення. Тобто, яка зараз реакція Китаю, як ви бачите, чи вона змінилася з часом вже?
Угу. Можна поділити загалом реакцію Китаю, напевно, на три рівні. На найвищому рівні політичному ми бачимо ті самі заяви про те, що все в порядку, Китай підтримує нейтральну позицію, ми не знаємо, звідки громадяни ці взялися в складі російської армії. Тобто, по суті, Китай максимально намагається уникнути якоїсь відповіді і відповідальності, власне, за дії громадян. З іншого боку, медіа максимально намагаються спростувати участь, власне, китайців у війні проти України. Наприклад, ми можемо бачити багато статей про те, що говорять, що це взагалі не китайці, що це актори, що це якісь громадяни, за якими просто не вслідкували, тобто максимально також дистанціюються від позиції того, що це справді наші громадяни. І, звичайно, в соцмережах люди також намагаються виправдати своїх співгромадян і частково зазначити також, що це їхній свідомий особистий вибір, і китайська держава і влада не несе ніякої відповідальності за те, що там свій вільний час вирішують робити китайці, які знаходяться навіть в Росії. Тому переважна позиція все-таки досі полягає в тому, що ми нейтральні, ми не знаємо, звідки вони взялися у складі російської армії. Остання була новина про те, що проводять досі розслідування про те, як ці китайці потрапили до російської армії, але сказати, що є якісь певні результати чи політичний діалог навіть на рівні міністерств стосовно цього питання не можна.
Пані Дарино, як ви бачите, яка в китайців може бути мотивація долучитися до армії Росії, брати участь у війні проти України? Ну, участь у війні, ну, окрім грошової якоїсь там вигоди, це ще можна отримати поранення та й, в принципі, загинути.
Насправді, правильно ви зазначили, це в першу чергу грошова винагорода, тому що багато китайців їдуть в Росію на заробітки, а потім опиняються якимось чином в російській армії також частково заради того, щоб отримати якусь більшу грошову компенсацію. Але друга важлива дуже причина, яка може бути пов'язана з участю китайців, які, до речі, це транслюють максимально в китайських соціальних мережах, розповідають в китайському тіктоці про те, як вони на боці російської армії воюють, це те, що вони мають дуже націоналістичні погляди і, по суті, вважаючи Україну продовженням такого собі капіталістичного світу, який бореться проти Росії, ну, типу, така в них більше логіка, то вони допомагають і своїй державі КНР, яка також бореться зараз з США, ну, як ми бачимо, в торгівельному плані, можливо, зовсім невдовзі і ще в якомусь плані. Ось, але загалом націоналістичні погляди також відіграють дуже важливу роль, і в тому числі враховуючи те, що Японія нам дуже допомагає, а як ми знаємо, японсько-китайські відносини також мають свої певні особливості. Ось, тому, напевно, такі два фактори.
А чи вам зустрічалося підтвердження участі громадян Китаю в приватних військових кампаніях, зокрема цієї Росії, там, наприклад, як ПВК «Вагнер» чи інші? Щось таке бачили?
Насправді не зустрічалося, але загалом китайці дуже-дуже люблять висловлювати і показувати в соцмережах те, що вони, власне, є у складі регулярного війська російського. Ну, і підтвердження того, що китайці були в російській армії, вони почали з'являтися, ну, ще на середині 2023 року, тобто це зовсім не була новина, так, що вони йдуть до російської армії. Але, власне, їхнє оце потрапляння в полон – це вже документоване підтвердження, перше, яке ми маємо, те, що справді там вони є і виконують бойові завдання. Так.
А офіційно Пекін, ну, тобто вони можуть якось, я не знаю, бути більш уважнішими до тих, хто виїжджає в Росію, аби вони не брали участь, не долучалися до російської армії? Чи, як ви бачите, в Пекіні зацікавлені в отриманні цього бойового досвіду? Бо, як не крути, це сучасна технологічна війна і найбільша на території континенту після Другої світової.
Звичайно, мені здається, що ми бачили гарний приклад Індії, наприклад, країн Середньої Азії, які мають кримінальні провадження, початі проти громадян, що воюють у складі російської армії. Тобто там влада цих держав, вона взяла дуже такий жорсткий курс на припинення, по суті, найманства своїх громадян до російської армії. Але в Китаї, хоча існують такі політики, також це має карні наслідки, проте там не дуже про це говорять, це не дуже сповіщують, власне, своїм громадянам. Тобто, по суті, це є на папері, але про це не багато хто говорить, тому що, знову ж таки, для Китаю набагато вигідніша позиція сказати: ми тут ні до чого, ми нейтральні, ми не знаємо, як ці громадяни потрапили, чи є важелі контролю. В принципі, мені здається, що коли китайці перетинають кордон Росії, на цьому закінчується юрисдикція Китаю над ними на території іноземної держави, тобто слідкувати і відслідковувати, що вони конкретно там роблять, дуже складно. Все-таки Китай використовує методи слідкування над більш політично вагомими людьми, а не всіма громадянами. Ось. Тому це дуже складно, але, звичайно, ось це порушення іміджу Китаю, трішки очорнення, власне, також іміджу, тому що, як заявила МЗС КНР, це погано впливає на статус КНР як власне, члена Радбезу ООН, як оцього медіатора в конфлікті. Це призведе, скоріше за все, до того, що буде якась переоцінка цієї політики і перегляд того, як вони взагалі ставляться до своїх громадян на території Росії.
Якщо подібні випадки повторюватимуться, на вашу думку, це змусить Захід розглядати Китай як більш активного співучасника агресії Росії проти України? Чи все-таки Пекін буде викручуватися до останнього і казати, що це більш приватна ініціатива його громадян і їхній вибір?
На жаль, мені здається, що це другий варіант, тобто більше буде розмов про те, що це власний вибір цих громадян, і ми не мали ніякої причетності до того, що вони обирають. І навіть за словами Каї Каллас, так, яка обговорювала це питання, вона сама зазначила те, що не вважають участь двох громадян у складі російської регулярної армії як участь Китаю у війні проти України. Ну, тут треба теж враховувати те, що, наприклад, Китай вже опосередковано дуже допомагає російській армії, наприклад, імпортом товарів подвійного призначення. Так, тобто, ну, ці факти, вони теж не заперечені, так, і вже на основі них можна робити висновки про роль Китаю у війні. Але для Європи, наскільки це стане вагомим аргументом і, власне, повторення таких випадків, тут важко сказати, враховуючи також те, що позиція Китаю, вона досить нетривка і досить нейтральна, якщо можна так сказати.
Reuters пише про те, що орієнтовно 200 громадян Китаю воюють як найманці на стороні Росії. А можливо, ви бачили інші дані і чи говорять про кількість громадян Китаю, які воюють за Росію в самому Китаї, так? Чи йдуть такі цифри?
Угу.
Насправді бачила лише цифри, які надавав президент Зеленський, 155 військових, здається, така була остання інформація. Ніхто в Китаї всередині завдяки їхній цензурі не обговорює це в такому масштабі. Тобто навіть ці два військовополонені, які були, знову ж таки, які потрапили до нас в полон, вони більше на периферії якихось більших інших суспільних обговорень. Тим більше враховуючи, що Україна і питання російсько-української війни в Китаї, воно зараз дещо змаргіналізоване в тому плані, що мало хто взагалі вже звертається до цієї тематики, враховуючи те, скільки війна триває, і що китайцям не дуже вона і цікава, бо вона вже далеко і вже триває такий довгий час, як вони вважають. Так? Тому, ну, загалом, якщо говорити про те, як вони це обговорюють, то, можна сказати, не обговорюють або обговорюють з тих даних, які у нас поширюють ті самі Reuters або президент.
Reuters з посиланням на джерела в розвідці пише про те, що офіцери Народно-визвольної армії Китаю за схвалення з боку офіційного Пекіна приїжджають в прифронтові зони в Україні і вивчають сучасне поле бою. Тобто вже не йдеться тут про найманців, а йдеться про те, що вони приїжджають, вчаться. І от тоді питання до вас. Якщо інформація Reuters підтверджена буде із української сторони, як це може повпливати далі на роль Пекіна? І, на вашу думку, на що робить ставку Пекін, навчаючись у цій війні? І чи це може бути як елемент застосування у війні проти Тайваню? От так кілька одразу до вас питань.
Угу. Мені здається, перш за все, з якою метою, якщо це справді так є, що присутні офіцери в тилу російської армії, з якою метою вони вивчають досвід, ну, в принципі, тут відповідь досить очевидна, справді, для вивчення сучасних методів ведення війни, тому що ми знаємо, що українська і російська армії дуже швидко модернізуються, якісь нові технології адаптують, і насправді цей досвід був би дуже корисним для китайської армії також в контексті війни, можливо, і з Тайванем у майбутньому. Ось тому, по-перше, це така найбільш ймовірна причина, чому це могло би бути насправді релевантним для офіцерів, які знаходяться в тилу. Якщо ця інформація підтвердиться, звичайно, це знову ж таки, по-перше, дуже великий удар по іміджу Китаю, як по іміджу миротворця, оскільки вони зараз намагалися вибудувати собі статус такого собі хабу для нейтралітету, який і мирний план створив разом з Бразилією, і свої пункти видав. Тобто їм надзвичайно важливо показувати, що ми тут ні при чому, ми, по суті, виступаємо таким раціоналізованим голосом глобального півдня. Ось, і це може дуже негативно повпливати на їхній статус, але не тільки на статус, мені здається, що, можливо, це і призвело би до більш якоїсь агресивної чи, можливо, якоїсь рішучої реакції як української влади, так і європейців, тому що це вже буде свідчити про те, що був офіційний дозвіл військовим КНР власне вступати на територію України з боку Росії для того, щоб вивчити ось цей військовий досвід. Тому є ймовірність така, але знову ж таки, поки це не підтверджені дані, важко говорити про те, яка могла би бути потенційна реакція.
Тобто, я так розумію, що реакції поки що немає від офіційного Пекіну і про це не говорять.
Так, звичайно, від прес-секретаря МЗС КНР про це не було жодної якоїсь відповіді чи коментаря. Та й загалом, якщо дивитися на прес-конференції МЗС КНР, то переважна більшість їхніх коментарів, вони все рівно будуть одного і того самого фасону, по типу ми зберігаємо середню позицію, ми будемо розглядати це питання, будемо розслідувати, ось і так далі.
Трамп штовхає Китай до сценарію війни за Тайвань. Про це пише Вашингтон Пост. Логіка ескалації, нав'язана президентом США, може перетворити тарифну війну на збройне протистояння двох наддержав. Наскільки реально, як ви бачите, що економічне протистояння може перейти і до військового, і взагалі, якщо ми говоримо про тарифну війну, яка зараз, ну, ми бачили, що так, Китай відповів дзеркально митами, але яка зараз офіційна, от бачите, риторика Тайваню? Перепрошую, Пекіну.
Угу. Офіційна риторика стосовно, власне, мит, які були введені США, це, по суті, назва цих мит економічним булінгом. Тобто вони в МЗС КНР надзвичайно намагаються подати це як булінг держави, яка, по суті, мала би бути провідною у світі і в плані економіки, і в плані політичному. Ось як, власне, якісь примусові заходи проти країн, які не мають можливості навіть захистити свої економічні інтереси самостійно. Стосовно Тайваню, то насправді є думки також, що ця економічна війна, яка зараз розпочалася, вона може сприяти тому, що економіка Китаю дедалі більше буде переформатовуватися на такий більш одиничний трек, в тому плані, що оскільки США як найбільший торгівельний партнер одиничної країни для КНР забирає можливість торгувати, Китай вже почав, до речі, після першої каденції Трампа вводити нові політики і ставити Китай на так звані військові рейки. Тобто, в тому числі і в плані економічному, наприклад, підвищувати рівень внутрішнього споживання, щоб не так сильно покладатися на якийсь експорт. Так? Це в тому числі і, наприклад, зараз як вони заборонили експорт багатьох рідкоземельних металів, в тому числі для того, щоб зберегти їх на своїй території і накопичувати їх, можливо, певним чином так підірвати якісь високотехнологічні промисловості США. Тобто те, що ця війна, вона може якимось певним чином сприяти тому, що китайська економіка стане незалежнішою і, відповідно, більш стійкішою навіть в разі там санкцій, в разі якогось збройного конфлікту з Тайванем, це також факт. Ось. Але чи може вона перерости саме у війну з США, тут не зрозуміло, тому що ми досі не знаємо, чи ця ізоляціоністська політика Трампа, вона поширюється лише на економіку і на НАТО, чи вона, наприклад, ще й буде поширюватися таким же самим чином на Тайвань.
Ну, а як Пекін інтерпретує поведінку Трампа? Так, це провокація, ну, як розглядають, як провокація, як слабкість, американський популізм, як от в Пекіні на це реагують?
Насправді на перші мита реагували як справді на провокацію, тобто як на щось показове, що нова адміністрація прийшла і ось вона вже в повній силі починає відновлювати економіку, робить Америку знову великою, так зване гасло Трампа, так. Але коли вже почалися максимальні ці підвищення мит до 145%, це вже виглядало трішки смішно для Китаю, особливо було їм кумедно, мені здається, те, що сталася ось ця пауза на 90 днів для деяких країн, через те, що вони це побачили справді як признак слабкості. Також те, що Трамп призупинив дію мит на товари, такі як високотехнологічні, такі як смартфони, розумні годинники, ноутбуки і так далі. Тобто таким чином намагався стимулювати трішки також, покращити як мінімум стан компаній, які досі мають виробництво в Китаї, як Apple, наприклад, так, також виглядає як ну, така собі поступка, так? Тобто китайці розуміють, що в цій економічній війні в них є карти, які вони, <laughs> як любить казати Трамп, так, в них є карти, які вони можуть використати проти Вашингтона, і вони, мені здається, зараз займають вичікувальну позицію, роздивляючися, як вони можуть взагалі протистояти США в цьому плані.
Я просто нагадаю, що Китай з 12 квітня підвищив мита на всі американські товари з 84% до 125% у відповідь, коли американці підвищили податки на китайські товари до 145%. Тобто там вже просто, знаєте, як ставка, а хто дасть більше, таке враження. Ви згадали про карти, які є в Китаї. На вашу думку, яка карта може бути розіграна найпершою, якщо ми вже говоримо про цю термінологію, яку обожнює Трамп, так? І що зараз може відповісти Пекін, окрім того, що він зараз вичікує, як ви сказали?
Мені здається, що найбільше це, звичайно, ринок електромобілів, високих технологій, тому що, знову ж таки, ми бачили поступки Трампа в цьому плані, коли він забрав ці 120, 145 вже відсоткові мита. Тобто це дуже важливо і для американців мати можливість продовжувати виробництво і продаж, до речі, електромобілів до Китаю, який є одним з найбільших ринків і має найбільший, напевно, у світі попит для електромобілів. І, до речі, на цьому ґрунті Ілон Маск, мені здається, посварився з якимсь радником торгівельним Трампа, тому що, ну, власне, для нього це дуже великий ринок, так? Тобто, ну, для Тесли дуже важливо мати ось цей ринок збуту Китай. Ось. Тому, напевно, ну, є навіть такі думки, що він може стати посередником для, власне, примирення Китаю та США в економічному плані. Ось, але, власне, які ще має карти Китай? Ну, по-перше, це знову ж таки в них зараз зростає внутрішнє споживання, тобто дуже велика ймовірність, що вони просто будуть далі продовжувати ті заходи, які спрямовані на це. Також це знову ж таки ті самі рідкоземельні метали, на які покладаються компанії США, які займаються якимись високими технологіями. Ну і відповідно також Китай вніс певні американські компанії до так званого чорного експортного списку, тобто вони також їх не будуть їм давати отримувати якісь певні китайські рідкоземельні метали, в тому числі, які дуже важливі для виробництва їхніх технологій. Ось. Ну і, звичайно, також це певні інші важелі впливу, наприклад, можливість Китаю розвивати більш глибокі торгівельні відносини з ЄС на хвилі того, що, власне, зараз ЄС також страждає від мит Трампа, також розвиток відносин з країнами АСЕАН, особливо В'єтнам, Малайзія і Камбоджа, куди от Сі Цзіньпін зараз відправився в своє турне. Тобто загалом можливостей для Китаю, мені здається, відкривається багато. Ось, і в них досі є важелі впливу, і, можливо, навіть це піде їм більше на користь, ніж якби цього ніколи не відбулося, цієї війни торгівельної.
Але я так розумію, що звичайні китайці підтримують таку доволі потужну реакцію Сі Цзіньпіня та офіційного Пекіна. Ну, тобто ви нам понад 100% мита, і ми вам відповімо. Тобто вони це сприймають десь із націоналістичних міркувань, от як ви сказали, чому вони вступають у війну проти України, як проти ненависного капіталістичного Заходу. І тут десь така сама підтримка, як ви бачите.
Ну, насправді так, ми можемо бачити те, що для китайців ці мита, вони виглядають як удар у відповідь, так, китайські мита як удар у відповідь, як захист власного суверенітету, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що для китайців досить болюче питання було це століття приниження, яке вони мали з різними західними державами з 19 століття, коли там Китай розділили між собою багато країн з зони впливу, правильно, і ось тоді в нас виходить, що зараз вони це бачать як таке продовження економічного булінгу, якогось економічного примусу, і такі відповідні заходи, які впроваджує Пекін, вони бачать як таку контрреакцію, як щось класне, як щось необхідне. Ось тому переважно це дуже підтримується в китайських соцмережах, і навпаки, це для китайців виглядає як самозахист, захист своєї економіки і своїх інтересів, що Китай не міг зробити протягом багатьох століть, як мінімум минулих попередніх двох. А зараз вони це можуть, і вони це показують і роблять.
Пані Дарино, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була Дарина Гоч, експертка з міжнародної політики, авторка каналу «Що в Китаї». Пані Дарино, дякую, ми будемо на зв'язку.
Дякую.